Ми приїхали на дегустацію до виноробні Чізай. Але для когось це буде дегустація, а хтось виступатиме в ролі папараці. Отже, центральний вхід. Ось такі квитки. Окрім дегустації, спочатку музей виноробні. І ось він знаходиться відразу біля входу. Дуже гарно побудовані будівлі в такому старовинному стилі. Це адміністративний корпус. А ось головне виробництво знаходиться поблизу виноградників в іншому місці. Чізай, дуже красива легенда про винороба Чіза. Може, це справді, а якщо ні, то дуже гарна легенда. Нехай так і буде. Музей невеличкий, але тут є цікаві експонати, є старовинні інструменти, які використовувались при виробництві вина, є дещо зі старовинних колекцій. Спочатку сорти винограду, які використовуються на даному підприємстві. Отакі старовинні діжки, це шарики, сюди можна посадити дитину, зробити фотографію. І старовинні інструменти, якими люди доглядали виноградну лозу. Якщо без екскурсоводу, то є таблички, надписи. Це дуже старовинний прес. Кажуть, що йому майже 200 років. Звісно, що є екскурсовод, розповідають усе. Але це займе багато часу, тому я буду так трошки пришвидшувати. Бо нас ще чекає дегустація і ще чекають винні підвали. Це такий винороб Чіз. Ось підбірка старовинних етикеток, які випускалися тут, в Берегово.
Ось знову різні преси, різні чани, невеличкий макет, як виробляють виноград. Ось тут трохи продукції. Зараз вже не випускається. Зараз інша продукція йде. Чізай взяв собі правила не брати кількістю, а брати якістю. Ну, дійсно, спробували, в них дуже гарне вино. Це різних років, ось і монастирську ізбу випускали, медалі. Сказали, що ці вина теж вже не випускаються. А це з останніх колекцій. Троянда Закарпаття основна, виновоз. І далі ми спускаємося у підвал. Тут настоюється вино. Бачите, стоять вже готові ящики з пляшками і великі такі металеві чани, в яких дозріває вино. А потім його розливають в дубові бочки. Але, як нам розповіли, для вина бочки використовуються від 3 до 5 разів. Потім потрібні вже інші. Ну, а старі бочки можуть використовуватись вже для міцних напоїв, таких як коньяк, бренді або грапа. До речі, тут Чізай, теж в них нова продукція грапа. Причому є різні сорти і виробляється з того, яке воно було в бочках. А ось далі вже більш цікава для людей частина – це дегустаційний зал. І бачите, як всі туди швидко пішли. Це так даже називається не зал, а будинок дегустації. Поруч невеличкий виноградник. Подивився, як правильно обрізати виноградну лозу.
Ну що ж, піднімаємось, і далі буде дегустація. Ну, мені доведеться спостерігати за дегустацією. Я вже продегустирую тоді, коли вже не буду за кермом. Ну, тут є відразу і магазин, де можна купити сподобавшуюся продукцію. Ну, мені сподобався цей зал, дуже гарно так оформлено. Ну, все тут на території так цікаво. На полицях стоять зразки продукції і усім готовлять якісь напої. Ну, тим, хто за кермом, та дітям виноградний сік. До речі, тут дуже вкусний виноградний сік, нерозбавлений, натуральний, сорту Ізабела. Я ось розглядаю, подарункові є набори, тобто на любий смак. Ну, частину дегустації я помовчу, за мене розповість оця дівчина, трохи розповість про вина, ну, але я засняв не всю. Це не вино, це виноградний сік, він ось в таких маленьких бокалах, а вино розливають у великі. Стоїть кувшинчик з водою, щоб можна було споласкувати чарки. І ось така табличка, щоб можна записувати було враження. А тепер я помовчу.
Це вино є і флагманом нашої компанії і одним із улюблених вин власника Шато Чізай. Геннадій Йосипович навіть знає чому. Вино тримає келих, точніше тримаємо завжди за ось цю ніжку. Вино це вишуканий напій, тому не хочемо його нагріти, тримаючи за цю частину зайвий раз. Нижня частина келиху призначена для тих людей, які вам це вино будуть подавати на якихось заходах чи в закладах, для того, щоб ваша частина келиху завжди залишалась чистою. Саме тому тримаємо завжди за ніжку. Перше, що ми оцінюємо у вині, це завжди буде його колір. Для цього можемо навести келих з вином на світло, можна для зручності на ваші тарілочки чи білі серветочки. І дивимося, якого кольору ваше вино. Гарне, якісне вино завжди буде чистим, прозорим, без жодних домішок чи якихось помутнень. У цього вина зовсім такий легенький, блідо-солом'яний колір. Далі ми оцінюємо аромат вина, і це буде називатися перший ніс. Для цього занурюємо наші носики ось таким чином в келихи. Це ніколи не буде дурним тоном, і відчуваємо аромат. Що ви відчуваєте? Буде розкриватися дещо інакше. І відчуваємо вдруге аромат вина.
Тут мав трішки змінитися, стати більш таким насиченим ароматним, більш різкуватим, так? Ну і наступний етап, як правило, найочікуваніший на всіх дегустаціях, оцінюємо вино на смак. Для цього радимо зробити досить таки великий ковток. Якщо він у вас раптом вийде єдиним, то, будь ласка, не засмучуйтесь, воно ще на сьогодні в нас є. Відразу вино також не ковтайте. Спочатку ніби трішки його так пожуйте в роті, коли проковтнете, губ відразу не розмикайте, щоб ваші рецептори всі включились, запрацювали і ви відчули смак цього вина. Куштуйте, будь ласка. Це піно нуар. Розе піно нуар. Солодкі, солодкі та десертні вина. З сухими винами, я думаю, більш-менш все зрозуміло, там цукру взагалі немає. У напівсухих винах він є в розмірі від 1,5 до 2,5.
Залишаємо виноробню Чізай. Хто веселий, а хто тверезий. Якщо вам сподобалось це моє відео, підпишіться на наш канал та мандруйте разом з нами.